Готові ви закувати свої серця навіки?
Готові.
Не чую?
Готові.
Красавчики ви мої зайчики!
Зайчики, що готові скріпити свої стосунки вогнем і залізом, можуть завітати на майстер-клас у справжню кузню. Коваль талісман допоможе закоханим викувати символ їхньої любові.
Пара, він та вона, кує свої серця, кожен своє серце, і ці серця між собою заковуються. Тобто навіки вічні, на все життя. Тобто кохання донестями на все життя. Ще є обряд переплетіння душ, там де кожен кує свій цвях, і ці цвяхи закручуються між собою, скріплюються без сварки, без всяких зажимів, тобто отак от, як в старину діди робили, і поміщаються теж в серце.
На майстер-класі у кузні обіцяють незабутню атмосферу, жарти та командну роботу, яку знайти деінде буде дуже складно. А от викувати можна що завгодно.
Так, майстер-клас дуже сподобався. Це незвично, це нові емоції, нові відчуття. Я гадаю, всім треба спробувати це на собі. Дуже класний спосіб оживити почуття.